Так, ми сьогодні з дітками будемо вчитися складати речення. Нас сьогодні мало, так? Похворіли дітки, але ми самі кращі. Зараз ми ось маємо таку коробочку чарівну, в ній заховалися малюнки. Денисик витягує перший. Шукає малюночок. Ану, знайшов. І показує нам, що то. Що то, Денисику?
Хата.
Хата. А тепер
А можна ще дім називати будинок?
Не дом.
зараз будинок, дім, молодець, правильно.
А я
А тепер Денисик складає речення з цим словом. Ну, кажи, що хата? Ми що робимо?
ми
Живемо в хаті, так?
живемо бути.
В хаті живемо. Ще, як можна сказати, це який будинок? Ану, подивися.
Жовтий.
Цей будинок, кажи, це цей. Кажи речення.
Ну, нічину покою.
Будинок жовтого кольору.
Ні, це оранжевий.
Молодець. Ну і буде жовтий, добре, молодець, клади.
А я
Ну, бери, тягни тепер ти, Арінка, шукай. Шукай. Є? Є малюночок. Покажи нам, який в тебе малюночок. Що це в тебе? Що? Що це, діти? А ну хто скаже?
Бід.
Коляска!
Коляска.
Коляска.
Що в колясці возимо?
Дітей маленьких.
А чекай, Арінка каже. Арінка придумає речення. В колясці
Куряти.
возять кого?
Восемь. Ко.
Ну, кого? Арінка, сама скажи.
Що?
Ну, кого возять в колясці? А ну, тут допоможемо.
Это тоже. Діти.
Дітей.
Дітей, так, дітей возять. А можна, а можна куклу, так, возити.
А это точно. Так.
Добре, Софійка, тягни тепер ти.
Я хо... я хочу. Я хочу.
Зараз Софійка шукає. Знайшла. Кого знайшла?
Гроші.
Воска.
Що, каже, знайшла?
Вот.
Грушу. Ану, покажи нам гарненьку грушу. Ось така груша. Прошу, скажи речення про грушу.
Воска їдять.
Правильно, а ще що можна сказати? Груша яка? Софійка каже, груша?
Воска завтра.
Так, а ще яке ми скажемо?
Оранжевого.
А яка вона на смак?
Дивіться, що Орина робить.
Гру...
Я воска.
Груша? Груша яка?
Подивіться, що Орина робить.
Тихенько. Груша смачна. Молодець. Склади. Е, Максимку, тепер ти тягни.
Хей!
А я хочу.
Зараз і до тебе дійде. О, хто це,
Хай піди
Там чуть-чуть відкрилось.
Максимку?
Ворона.
Це орел, це не ворон.
Там відкрилось.
Тихенько, не кричи, Андрійку, ми бачимо, то нічого страшного. Так, не переживай. Так, прошу, Максимко, ну склади речення про орла.
Він не літає.
Так, каже, орел який? Який він? Великий птах. Молодець. Так, Андрійко тягне. Ану, шукай там собі малюночок. Ану, шукай, шукай, шукай. Найшов. Що це, Андрійко? Ану, що це?
Яблучко. Яблучко.
Яблуко. Ану, кажи. Яблуко. Яке яблучко? Ну, скажи, яблуко червоне.
Лоний.
Молодець. А ще, як можемо сказати, яблуко смачне.
Йой. Не.
Смачне. Аріна, а хто дозволяв таке робити? Ми тобі не казали таке робити. Андрійку, а тепер ти тягнеш. Ну, давай швиденько, Андрійку. Молодець, прошу. Що в тебе?
Машинка.
Склади речення, Андрійку.
Это я пока видел. Автівка.
Машина їде.
По дорозі.
Так, вона кого возить? Ану, склади речення.
Людей.
Але гарно скажи, повні. Машина.
Возить людей. А там є ще різні картини.
Молодець.